Вітаю! Мене звати Дем'єн Блено. Я менеджер з технічної підтримки лінійки оприскувачів KUHN. Ласкаво просимо до стенду KUHN, щоб трохи поговорити про технології точного оприскування. Сьогодні я знаходжуся біля моделі системи AUTOSPRAY, якою обладнані наші оприскувачі. Кількома словами, що таке AUTOSPRAY? Це система, яка дійсно має широкий діапазон робочих швидкостей зі збереженням розміру краплі. У нас є розумні форсунки, які відкривають і закривають електромагнітні клапани оприскувача двадцять разів на секунду. А додаток ISOBUS дозволяє вибрати розмір краплі відповідно до типу застосування. Для нашої мети ми можемо обрати різний розмір краплі – дрібний, середній, великий або дуже великий, і одним натисканням я його обираю. Чому вибір розміру краплі дуже важливий в залежності від типу застосування? Наприклад, якщо я хочу використовувати контактний хімікат, мені потрібно використовувати дуже дрібні краплі, щоб мати максимальний вплив на рослинність. А з іншого боку, для системного хімікату нам потрібні трохи більші за розміром краплі. Не змінюючи форсунок і не виходячи з кабіни, я можу вибрати розмір крапель безпосередньо на терміналі. Хочу показати вам тест. Я обираю дрібний розмір краплі. Ви можете почути, як електромагнітний клапан здійснює двадцять імпульсів на секунду, щоб забезпечити необхідний розмір. Зараз ви можете спостерігати, як дрібні краплі починають утворювати струмінь. Але насправді немає значення, яка швидкість, і саме в цьому полягає мета мати велику робочу швидкість із завжди однаковим розміром краплі, завжди однаковим тиском. Одним натисканням ви можете переключитися на інший розмір краплі. І тут ми бачимо, що він набагато більший, менш чутливий до зносу, а для певних типів застосування великий розмір краплі буде вкрай важливішим. Щоб підвищити точність розпилення ще на один крок, система AUTOSPRAY забезпечує компенсацію дозування на поворотах. Сьогодні, використовуючи стандартний оприскувач, ви перевищуєте дозу на внутрішній стороні повороту і не дотримуєтеся її на зовнішній стороні. За допомогою системи AUTOSPRAY ми регулюємо час відкриття форсунок по всій довжині штанги, щоб отримати необхідну дозу незалежно від швидкості та повороту. Система AUTOSPRAY також може бути використана для модуляції норми оприскування в секціях. Тримачі розумних форсунок AUTOSPRAY оснащені технологією P W M широтно-імпульсної модуляції і дозволяють одній форсунці виконувати роботу чотирьох послідовних форсунок, зберігаючи при цьому точний тиск у робочому діапазоні. Це забезпечує постійний розмір краплі в широкому діапазоні швидкості або модуляції дози. AUTOSPRAY – це більше, ніж автоматична зміна форсунок. Вона дозволяє безперервно змінювати розпилення для підтримки однорідної кількості та якості обробки. Дякую за увагу. До зустрічі!